У нас є інформація від штабу національної команди України. Гравцям Євгену Селезньову, Андрію Пилявському, Богдану Бутку та Олександру Зінченку, як і всім іншим кандидатам до національних, до національної команди, що виступають в іноземних чемпіонатах, виклики були відправлені десятого березня. Згідно з регламентом ФІФА зі статусу і трансферів гравців, це необхідно зробити за п'ятнадцять днів до початку міжнародного вікна. Такий термін існує. Ці запрошення носили попередній характер, оскільки на той час тренерський штаб збірної України ще не визначився зі складом команди на цей збір. Остаточна заявка була сформована сімнадцятого березня. Того ж дня цей склад був оприлюднений на офіційному сайті Федерації футболу України. Склад сформований тренерським штабом на основі ігрових характеристик та стратегічного бачення тренерського штабу. Жодних інших причин відсутності гравців на зборі, в тому числі політичних, про що неодноразово згадувалося у засобах масової інформації, немає. Згадані кандидати і надалі залишаються в полі зору тренерського штабу, і цією заявою ми хочемо повністю вичерпати розкручену мас-медіа тему і продовжити спілкування на тему підготовки збірної до чемпіонату Європи через найближчі контрольні ігри проти Кіпру та Уельсу. Будь-які політичні запитання будуть залишені без відповіді на цій прес-конференції, тема якої суто футбольна.